Вільна та безкоштовна. Саме так можна описати шостий за популярністю сайт у світі – Вікіпедію. Засновники енциклопедії Джиммі Вейлс та Ларрі Сенгер навіть не здогадувалися, якої поширеності набуде їх проект. Саме тут кожен може знайти те, що йому потрібно. Ми ж дізналися, чим найбільше цікавляться рівняни.
За любую информацию, которая мне интересна, захожу и смотрю.
Шукаю зараз по продажі більш цікавлюсь.
Писателей, например, сочинения Паланика.
Відомих людей. Читаю біографію, якщо не знаю когось там, почула прізвище, то ввожу в Вікіпедії і читаю, хто це ця людина.
Хороший помічник при підготовці до занять та семінарів. Саме так про Вікіпедію відгукуються школярі та студенти. А ось ставлення викладачів до такого джерела інформації прискіпливе. Адже інколи, каже педагог Дмитро Капелюх, таки трапляється недостовірна інформація.
Вікіпедія – це справді, ну, якщо розібратися, революційний ресурс, який дозволив мільйонам звичайних користувачів інтернету отримати швидкий і легкий доступ до інформації будь-якою мовою. Но варто одне зазначити, що в Вікіпедії немає, в їхніх статтях немає наукової глибини, немає ніякої наукової проблеми. Це швидше додатковий ресурс при підготовці.
Інтелект-центри або ж просто бібліотеки нині не пасуть задніх. Працівники розповідають, що спочатку до існування Вікіпедії ставилися з насторогою. Проте зараз вже більше сотні бібліотекарів Рівненської області дописують свої статті й самі.
У нас в бібліотеці є проекти, в них беруть участь бібліотекарі, тобто ми проводимо навчання, і бібліотекарі області поповнюють Вікіпедію, створюють сторінки про бібліотеки, про населені пункти, про відомих краян, і таким чином створюють доступну краєзнавчу інформацію для наших громад.
Тих, хто пише статті для вільних енциклопедій, називають вікіпедистами. Зробити свій допис може кожен охочий. Для цього не обов'язково бути науковцем. Та попри це, точність інформації, яка подана у Вікіпедії, доволі висока, адже є користувачі так звані патрульні, що перевіряють занесені правки.
Зайшла на статтю, натиснула редагування і в розділі посилання, шукаємо його, як правило, в самому кінці, я додаю назву розділу.
Ось так, за допомогою декількох кроків, і ми зробили невеликий внесок до всесвітньої енциклопедії, адже головна ціль проекту – ділитися власними знаннями з усім світом. Івана Власюк, Інеса Пославська, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.